Всім привіт! Чи як кажуть у нас Хаварія. Ви на каналі Кубокурка, ну а ми погнали. Сьогодні ви побачите огляд на набір Ninjago під назвою Блискавичний літак Джея. Або, як його простіше називають фанати, реактивний винищувач Джея. Саме перше, що ми почнемо, це з коробки. Виглядає вона доволі по-новому та по-епічному, скажімо так. Що ми тут бачимо? Це сам наш літак з пілотом та на задньому плані дуже красивий монастир ніндзя. З лівого боку тут ось такий от красивий майстер Ву, а ззаду у нас якась незрозуміла функція набору. Ну добре. З правого боку у нас звичайний надпис Ninjago. І в принципі все. З картоном ми закінчили, можна переходити до самого набору. Дизайнер, який робив цей набір, напевно дуже сильно хотів би вмістити в свою роботу якомога більше ходових та рідкісних нових деталей для цього винищувача. І до цього всього намагався його зробити дуже деталізованим. Як на мене, в нього це вдалося. Треба розуміти, що цей малий набір з деталями і для свого формату за одинадцять євро тут дуже насичена кількість різноманітних і потрібних деталей. Цей літак має дуже багато того, що не мають нові маленькі наборчики такого формату. Забігаючи наперед, скажу, брати його сто відсотків потрібно, якщо у вас дефіцит деталей для літаків і кораблів. Хоч у мене великі запаси Лего, але зайвими вони точно не будуть. Якщо вам, як і мені, деталі сильно не потрібні, то цей набір гарно впишеться до вашої пол- поличної колекції наборів. Перейдемо до самого набору. Літак вийшов доволі великим, як для такого малого формату, що точно додає йому більшої цінності. Як ви помітили, дизайн у нього як у винищувача. Кольорна гама будови базується на самому кольору фігурки. Це було зроблено навмисно, щоб показати, що літак зроблений саме для нього. До речі, про Джея. Виглядає він як справжній ніндзя і водночас по-новому. На обличчі маска, як із пілотних перших сезонів Ninjago. Без неї у нього два вирази обличчя. Перший це ось такий от суворий, а другий це радісний. Озброєний наш персонаж звичайною катаною. Особисто для мене це моя улюблена фігурка Джея. Повернемось до літака. Із функцій цього набору тут є ось такі от дві пушки по бокам кабіни. Вони можуть стріляти ось такими пульками.
Заряджаю. Вони заряджені. І стріляю. І ще тут відкривається кабіна, в яку ми можемо посадити нашого персонажа. Ззаду винищувача рухаються ось ці от два великих меча та виймається турбіна. Крила в літаку доволі великі, як і має бути, та незвичайні через їх великий кут нахилу, і це виглядає доволі цікаво та по-новому. Мені ця частина винищувача сподобалася саме більше через нову незвичайну форму крил. По функціям набору це все. Повернемося до кабіни пілота. Вона хоч і невеличка, але для любої фігурки місця в ній вдосталь. Дизайнери LEGO так подбали про комфорт нашого Джея, що навіть зробили спинку для його голови. Хоч кабіна зроблена дуже просто, але вона свою функцію робить. Сидіння настільки міцно тримає свого пілота, що навіть догори дригом. Якщо вам цікаво, як це можливо, то секрет такої міцності простий. Персонаж гарно тримається через цю деталь. Між ногами в нього є вільне місце, і саме туди засовується тримач, який не дає йому випасти, як, як би ми не старалися. Керує пілот літаком завдяки одному важелю, що, як на мене, нелогічно. Для імітації справжнього керма літака варто було б замість нього покласти принтовану деталь із кнопками та датчиками. Але це дрібниця порівняно з цим. Навіщо зовні кабіни пілота прикріпили якісь доски, які тут зовсім не вписуються?
Чому не можна було продовжити ідеальну жовту смужку, незрозуміло. Останнє, що треба вам показати, це кількість деталей з цього набору. Їх тут доволі багато і усі з них доволі ходові в літаках та винищувачах. І ще що цікаво, тут є трішечки рідкісних нових деталей, таких як ось ця от деталь, ось ця от деталь, оця деталь із Nexo Knights доволі рідкісна, оці доволі рідкісні деталі. Ці, оця для корабля доволі рідкісна. Ось стекло наше від кабіни пілота. Ну і в принципі все. Все остальне тут хорошо, як я вже говорив, підійде для постройок літаків, вертольотів і всякого такого. Взагалі це увесь набір. Як ви могли здогадатися, цей літак має дуже мало функцій, але він гарно буде у вас стояти на поличці, якщо ви фанат Джея, або ж якщо ви не любите Ninjago, то цей набір буде дуже хорошим джерелом деталей на кораблі, винищувачі та літаки, як я вже говорив. Плюс ви отримаєте, отримаєте трішечки нових деталей, що теж доволі добре. Особливо рідкісна деталь — це ось ця із мехів. Доволі вона добра, хороша в використанні. Якщо вам було цікаво послухати мої думки щодо цього набору, то поставте вподобайку під цим відео. Ви були на каналі Кубокурка, я з вами не прощаюся, зустрінемось в наступному відео.